Про мотивацію у цьому відео. Ви задумувались, а чому люди шукають сили волі, мотивації? Загугліть в інтернеті, і ви побачите мільйони заміток і статей на дану тематику. Сотні книг пишуться, мабуть, щомісяця на дану тему. А чому так? Хочете, вам поділюсь секретом? Метафору спочатку застосуємо. Уявіть, що ви маєте певний розмір ноги, одначе черевики купили на два розміри менше. Ви будете дуже довго змушувати себе розносити їх до того розміру, який вам потрібно. Тобто, чим більшу похибку ви зробите в розмірі, тим складніше буде ваше життя, і тим більше зусиль вам необхідно буде прикласти. Аналогічно і з мотивацією. Якщо ви вибираєте певні цілі, певні якісь варіанти вашого життя, які не зовсім ваші, тобто не вашого розміру, не за вашим призначенням, а за призначенням когось іншого. Тобто, грубо кажучи, одягайте черевики не свого розміру, а розміру там Петра, Івана. Вибираєте ціль, але не свою, а Петра, Івана, Катерини. І чим більше ця ціль буде не ваша, чим більше це буде відхилятися від вашого призначення, тим більше мотивації вам потрібно. Тим більше це про силу волі, про необхідність щодня мотивувати себе якимось там приказками, перемагати себе, ставати кращою версією себе. Розумієте, до чого я? До того, що у нас є і у вас, і в мене певне призначення. Проте ми не завжди розуміємо, яке воно. Так як у телефону є своє призначення, телефонувати, можливо, знімати відео, як у автомобіля є своє призначення, як у бджоли, у дерева є своє призначення. Бджола не містить призначення, до прикладу, розмовляти по відео, а люди такий хист мають, принаймні деякі. Хтось, звичайно, більше, хтось менше. Але наша задача зрозуміти, а яке ж наше призначення? Тобто, в якому контексті ми найбільш природні, найбільш ефективні. Тобто ми щось робимо і навіть, можливо, не уявляємо, не усвідомлюємо, що це те, чим нам варто було б займатися все життя. Бо нам це вдається ось так, легко і просто. З насолодою, з простотою, Але, не прислухаючись до себе, ми, маю на увазі люди, вибираємо ті цілі, які на нас падають із світу зовнішнього. Нам кажуть, отак правильно, ось так, ось так, ось це потрібно мати, ось це придбати, таким стати. Але, можливо, це бажання тих людей, але не ваші. І тоді виходить, що вам потрібно розносити свою голову, розносити свої цінності, свої переконання, розносити свою ідентичність. Якщо ви художник по своїй природі, і у вас є хист до малювання, але вам чомусь сказали, що от ви продавець. І вам потрібно так себе замотивувати, знущатись над собою. Дуже вправно дурити, можливо, себе, маніпулювати собою, щоб переконати в тому, що ви от продавець або там механік, інженер, чи, можливо, адвокат, чи хтось ще. Бо так вам от суспільство, можливо, не суспільство, ви десь побачили в кіно, прочитали, можливо, в художній книзі. І от вам тільки здається, що ви механік, але ви художник по своїй природі. На цьому будується, до речі, весь коучинг, який взагалі-то не про цілі, а про те, як розкрити свій потенціал, який існує, і дати можливість реалізуватися тим природнім якостям, які вже закладені у нас з вами природою або чимось більшим, чимось іншим, чимось масштабнішим за нас. Тобто нам потрібно розгадати оцю ось задумку Всесвіту, а навіщо ми живемо. І знаючи відповідь на це запитання, у нас майбутнє буде без мотивацій, без сили волі, тому що ми знаємо, це наше призначення. Ми будемо як вітер, який не змушує себе, не мотивує доганами там якимись чи заохоченнями. Він просто літає. Кіт, який спить на вулиці чи вдома на підлозі, ну він же ж себе не мотивує поспати чи ще щось. Ходити на роботу, заробляти якісь там копійки. Це не його призначення, і він не париться цим. Він не париться тим, що десь запізнився, чи навпаки не радіє, що прийшов вчасно, чи купив собі якусь побрякушку. Це все не про нього. Кіт доволі розумний. А люди чомусь не завжди. Коротше кажучи, таке от відео рефлексивного плану на тему, а чому ж людство живе мотивацією і силою волі. Можливо, у вас є якісь ще свої міркування, і ви можете продовжити міркувати в цьому напрямку. Просто залиштесь у цьому стані декілька, можливо, секунд, хвилин, годин, а то, можливо, і днів. І якщо вам потрібна допомога для того, щоб знайти відповідь на питання, а для чого ви тут, то знайдіть мої контакти і пошукаємо.